Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як готую домашні натуральні сосиски без оболонки, тобто в харчовій плівці. А допоки розповідатиму про рецепт, ви не забудьте покласти вподобайку, підписатися на канал, а також залишити коментар. Отож, для цього необхідно взяти фарш. Я використовую кілограм свиного фаршу, у мене свинина, частина тушки лопатка з салом. Додаю сюди дві-три столові ложки соєвого соусу, за смаком додавайте, чи можна замінити на сіль, звичайно. Також додаю свіжемелений чорний перець. Далі на кінчику чайної ложки додаю коріандр мелений, якщо полюбляєте. Якщо не полюбляєте, тоді не додавайте, або можете замінити на кмин. Також додаю приблизно одну третю чайної ложки куркуми. Вона, по-перше, що дуже корисна спеція, а також додає гарний колір після приготування. Після чого додаю паприку, я використовую солодку паприку. Такої паприки я беру більше, тому що вона дає гарний колір, приблизно чайну ложку, можна півтори додати, як вам подобається. Ну і, звісно, копчену паприку, якої я додаю одну третю чайної ложки, проте можна додати і більше, як вам подобається за смаком. Якщо хочете отримати більш насичений копчений смак, тоді можна додати і цілу чайну ложечку. Додаю сухий орегано, можна також і тим'ян, чи розмарин, базилік, все, що вам подобається. А ще дуже смакує сюди суміш трав. Таку суміш роблю на каналі, ось тут залишу посилання на свої домашні спеції, вони сюди підійдуть ідеально. Полегшення собі роботи я одягаю рукавичку, тому що далі буду працювати з ароматними інгредієнтами та замішувати фарш. Натираю зубчик чесника на саму дрібну терку, ось так вона виглядає. А також на цій же терці тру невеличку цибулину. Я використовую золотисту, проте сюди також і підійде і рожева цибуля, тобто ця солодка кримська, чи також шалот. Дуже чудово сюди для кольору підійде сок з буряка. Я використовую зварно, він не так сильно фарбує, проте ідеально взяти сок свіжого буряка червоного. Це для того, щоб під час готування зберегти ось цей червоний колір. Далі за допомогою рук замішуємо фарш до однорідної консистенції. Щоб фарш був більш однорідний, його також можна відбити. Наступним кроком буде саме формування наших сосисок. Отож, на столі викладаю декілька шматків харчової плівки, ось так розподіляю. Беру частину фаршу, я використовую ваги для того, щоб мої сосиски вийшли одинакові за розміром, плюс-мінус та вагою. Для цього я скористаюся вагами, проте це не обов'язково. З даної кількості інгредієнтів в мене виходить дев'ять-десять сосисок. Далі рукавичку я знімаю, тому руки в мене одразу ж чисті. Беру за кінчик плівки та загортаю трішечки більше, ніж сама основа фаршу, тому що далі за допомогою шпателя, підтягуючи фарш, формуємо ось таку ковбаску. Можна скористатися не тільки шпателем, а й будь-яким іншим інструментом, до прикладу, ножем. Ось так підтягую, надаючи форму сосиски, Та загортаю в плівку. Загортаю в декілька прошарків, щоб під час приготування сік, який буде утворюватись, не витікав, а залишався всередині, тим самим просочуючи фарш, тобто м'ясо. За необхідності ще підтягую та закручую до самого кінця. І далі ось такими прокручуючими рухами, тримаючи за кінчики, по поверхні, формую ковбаску. Потрібно, щоб плівка добре зафіксувалася з двох боків. Таким чином продовжую з усім фаршем. Для того, щоб сформувати ось такі сосиски, не забуваємо добре підтягнути, тому що вони повинні вийти ось такі досить міцні. З даної кількості фаршу цей раз я зробила дев'ять ось таких сосисок. Далі бажано кожен кінчик замотати, ще зав'язати ниткою. Я беру звичайну чорну нитку, тому що вона тонка та гарно зафіксує кінчики. Також можна використати і шпагат кухонний. Як ви бачите, що не потрібно якихось премудрих оболонок чи будь-чого іншого, досить тільки начинки, плівки та трішечки терпіння. І ось такі гарні сосиски вдома, натуральні, що саме головне, ми можемо зробити. Далі нам їх необхідно відварити в гарячій воді. Солити воду не потрібно, тому що у нас є плівка, яка захищає від <laughs> солі, скажімо так. Далі занурюю наші сосиски до окропу та відварюю п'ять хвилин після того, як закипить. Варитиму на середньому вогні. Та готові сосиски виймаю з гарячої води та перекладаю на тарілку. Роблю це для того, щоб вони трішечки охололи і можна було взяти їх руками. Далі вмикаю аерогриль та буду підсмажувати свої сосиски при температурі двісті градусів десять хвилин. Якщо немає аерогрилю, тоді можете скористатися пічкою, до прикладу, електричною, з режимом гриль, якщо є. Ставлю шматок пергаментного паперу для того, щоб сосиски не прилипли. Далі для того, щоб сосиски наші запекти, нам необхідно зняти ось цю харчову плівку. Для цього надрізаю з одного боку ножничками саму сосиску і витискаю фарш, тобто ось цю сформовану сосиску вже з цієї плівки. Воно ще досить гаряче і мені незручно брати руками, тому допоможу пінцетом. Ось цю практично готову сосиску перекладаю до чаші аерогрилю. Близько сосиски одна біля одної не викладаю, для того, щоб повітря добре циркулювалося і вони запіклися по всій поверхні з усіх боків. Дуже зручно такі сосиски, тобто вже після того, як ми знімаємо плівку, взяти з собою, наприклад, на природу і запекти їх вже на вогні. Для дітей це буде просто неймовірна смакота. А ще є ось такі готові сосиски, як я вже сказала, без плівки, кладу в зіп-пакет та заморожую. І коли нам необхідно до хот-догу готові сосиски, я їх кидаю в аерогриль на функцію розморозку на декілька хвилин, після чого знову підсмажую, і домашній натуральний хот-дог готовий. Через п'ять хвилин відкриваю, дивлюсь, якщо їм не вистачає блиску, тоді додаю трішечки олії, я ж використовую оливкою, пензликом рівномірно змащую зверху, це додасть додаткового блиску нашим сосискам після випікання.
Та ще на п'ять хвилин максимум відправляю до закінчення циклу, для того, щоб сосиски запеклися до кінця, до рум'яної скоринки. Проте, дивіться, не перетримуйте їх, тому що вони можуть вийти сухим. Тобто не переваріть довше чи не запікайте довше, ніж потрібно. Та ось такі кумедні, проте дивіться, з яким гарним блиском і дуже-дуже смачні сосиски виходять. А саме головне, що вони натуральні. Ми знаємо, що ми туди поклали і що ми можемо дати нашим, особливо дітям. Це дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!